Для того, щоб почати процес розбудови Білої імперії, потрібно ще й усвідомити, що ідеологія цієї наддержави, дійсно технологічної, дійсно з науково-технічним прогресом і зі справжньою елітою при владі, має ще й передбачати, що коли ми будуємо таку серйозну річ цивілізаційного плану, то треба розуміти, чим ми готові поступитися. От, ну не українську же мову ми будемо пропонувати іншим білим народам як умову створення білої імперії, наприклад. Да? Я знаю, що знайдеться багато людей, які скажуть, що от ми українські націоналісти, і ми теж за імперію, нехай всі європейці вступають в нашу українську імперію, ми їм там поставимо пам'ятники Бандери, ми, значить, їх змусимо вчити українську мову, надягнемо на них вишиванку, і все буде Україна. Отак, я хочу сказати, так не працює. Якщо ми дійсно хочемо великий цивілізаційний проєкт побудувати, ми повинні будувати його, перше, на принципах расовості. Біла раса – це головний критерій створення Білої імперії, тому що в цю імперію мають входити народи білої раси. А другий принцип – це не об'єднання політичних націй, як політичних проєктів, насправді ліволіберальних, які пішли з 18 століття після Великої Французької революції, а якраз відродження справжніх природних етносів. Це те, що сьогодні, наприклад, називається субетноси в Україні. От для того, щоб подолати оці чвари між різними європейськими державами, які приводили до війн, до Першої світової війни, до Другої світової війни, в проміжках там Балканські війни там, і так далі. От для того, щоб подолати це, потрібно від конструкту політичних націй, штучного конструкту, перейти до природньої цінності, яка слідує після головної цінності раси, етносу, справжнього етносу, малої батьківщини, любові до малої батьківщини. Або в такому ще розумінні античному полісів. От Біла імперія – це має бути об'єднання етнічних народів і полісів в єдину таку велику, ну, скажімо, наприклад, конфедерацію. Для того, щоб ця ідея стала реальністю, ми повинні усвідомити, що ми маємо поступитися Принципам політичності націй. І от та країна, яка перша, в якій, наприклад, першою здобудуть влади представники політичної сили Біла імперія, вони першими мають показати принцип і запропонувати, що ми не боїмося того, що, наприклад, конструкт українці відійде на другий план або взагалі з часом забудеться і буде просто Біла імперія. Тому що Білу імперію ми будемо будувати на принципах малих етнічних народів. Якщо в конструкті, в концепції Білої імперії будуть великі політичні нації, між ними завжди буде відбуватися боротьба. Це завжди небезпечно війнами. А нам не потрібні війни між білими народами. Нам потрібно відновити порядок на планеті, нам потрібно облаштувати знову планету, повернути цінності на планету, дати можливість тим самим іншим расам жити по своїм правилам. Насправді те, що банкіри-глобалісти взяли наші європейські технології як нашу унікальну цінність і подарували їх тому ж самому Китаю, там, країнам Азії там, і так далі, вони їх через це зробили нещасними. Тому що вони щасливими будуть тоді, коли вони будуть жити своїм природнім життям. Якщо вони не змогли розвинути технології, якщо вони не змогли розвинути мистецтво, то значить їм це не потрібно. Вони нещасливі з нашими технологіями, вони нещасливі з нашою культурою. Треба їм дати можливість жити своєю культурою. А ми їм допоможемо. І ми їм будемо, звичайно, і вони будуть з нами ділитися своїми ресурсами, тому що нам потрібні ресурси. Їм не потрібні ці ресурси. І тоді вони не будуть їхати в Європу, тоді вони не будуть там, значить, мріяти, гвалтувати білих жінок, нападати, вбивати, тому що ми повернемо свою силу, міць білої людини. І тоді білих знову на планеті почнуть поважати. І коли ми це зробимо, от тільки тоді можна буде замислитись про те, що потрібно там починати колонізувати космос. Бо поки ми не навели порядок на своїй планеті, в своїй білій цивілізації, не прибрали банкірів-глобалістів від влади, від того знищення, яким вони зараз займаються, знищуючи нашу расу, то ні про який космос говорити не варто. Це все фантастика. От коли ми все це зробимо, побудуємо білу імперію, врятуємо планету, от тоді поговоримо про космос.